Мені руку зажали. Ви чуєте чи ні?
Дивіться, я вам нічого не зажимав.
Ти мені вікно зажав, зараз ти виломаю.
Ви засунули руку і тримаєте мені вікно.
Шановний, зараз буде застосований газ.
Ви що, просто знущаєтесь з мене?
Поліцейський. Ви свої документи будете показувати чи ні?
В присутності адвоката. Бачите, ви достали руку спокійно.
Бачите? Ведеш себе як тряпка, бачите.
Да, у нас сьогодні таке ранкове спрацювання кнопки СОСу, 7 ранку. Отримав повідомлення, перетелефонував клієнту, почав спілкуватись. Патрульна поліція підрізали клієнта, вийшли доволі агресивно, не представляючись, не пред'являючи службові посвідчення, почали казати, що виходь з машини, ми зараз тебе будемо затримувати, ти в стані наркотичного сп'яніння, хоча повністю тверезий клієнт. Добре, що якби клієнт дотримувався інструкції адвоката, саме я спілкувався з цими представниками, попросив повідомити підстави зупинки, пред'явити службові посвідчення. Вони відмовлялись це робити, зателефонував по 102, викликав туди слідчу оперативну групу для того, щоб зафіксувати факт перевищення владних повноважень. На жаль, деякі представники поліції мають свої якісь деструктивні формати співпраці з громадянами України, вирішують, що по цій метриці буде краще напором взяти людину, отримати, не знаю, якусь свою вигоду чи показник, чи щось інше. Тому знайте свої права, дотримуйтесь, якщо ви в автомобілі, без підстав не виходьте з автомобіля, тому що автомобіль – це ваша фортеця безпеки.